If I had told y'all that, you might have said our sights were set a little too high. But that's what we did. I can't do that.
If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high. Як, тут у нас третій тип умовних речень. Коли дія, коли в підрядному реченні у нас минулий перфектний, а в головному теперішній перфектний час. Дія в минулому, яка могла б відбутися, але не відбулася. Вживаємо ось такі часи. If I had told you all that, якби я вам сказав все це, you might have said, ви могли б сказати, our sights were set, наші погляди були налаштовані, ну, просто наші погляди були a little too high, ну, трохи, трохи завищені. Да. But that's what we did. Але це те, що ми зробили. Там в залі кричать four more years, ще чотири роки, тобто ще на один термін. Да. І він відповідає, I can't do that. Я не можу це зробити. Тобто не, не дозволяє законодавство. I can't do that.